Вітаю вас! Сьогодні я із своїм другом хочу з вами трошечки поговорити. А друг у мене незвичайний. У мене друг отакий песик, який так вміє лагідно обіймати. Це Хібуки. Він друзяка, який допомагає, який підтримує, який любить, щоб про нього теж піклувалися, який дуже обожнює обійми. Для нього краще харчування – це обійми. Він так любить обійматися. У нього довгі лапки, і він може всіма лапками отак обійняти, обійняти. У нього дуже гарні м'якенькі вушка, на які можна розказати якийсь секрет, якусь історію. Хібуки дуже уважний, він не перебиває, він слухає уважно. І він вміє берегти тайни. Якщо ви хочете якийсь секрет йому розказати, на вушко можна йому розказати. І повірте, він не буде цей секрет нікому розповідати, тому що він справжній друг. Він допомагає розуміти один одного. Він допомагає дітям переживати стресові ситуації, допомагає виходити з цих ситуацій. Він допомагає дорослим знайти ресурс, трошки пожалітися йому можна. Він теж може пожаліти. Він може з такими лапками, бачите, воно як сердечко, від свого серця направити промінці вам до серця, щоб вам стало легше, приємніше, погладити лапкою. З ним можна малювати, з ним можна ліпити, будь-що. Він може ходити з вами там, де ви гуляєте, може ходити з дитиною в садочок, може до школи ходити. Але це не просто іграшка, це терапевтична іграшка. І щоб вона дійсно приносила терапевтичну користь, потрібно працювати з хібукі-терапевтом. А хто у тебе хібукі-терапевт? Знаєш, да, це я хібукі-терапевт. Пройшла навчання і від авторки такого методу терапії. І знаю деякі секрети, які можна використовувати для того, щоб ваше життя ставало краще. Якщо вам потрібна підтримка, я працюю онлайн, працюю офлайн. Звертайтесь, будь ласка, хібукі терапія лагідна, приємна І такий друг залишається з вами назавжди, але він має з'явитися певним чарівним чином у вас. Якщо вам цікаво як, пишіть, запитуйте, чи хотіли би ви мати такого друга, таку підтримку, таку лагідну собачку.